Yeah, do it again!
Доброго здоров'я. Продовжуємо Borderlands. Минулого разу я вже не пам'ятаю, на чому ми зупинилися, але ми пішли, здається, шукати оцей мозговий чіп, той, що в шию вживляється оцей командира яких дергунів, здається. Це у нас ще. А це у нас основна задача, да? Доп задач у нас нема? Ні, доп задач у нас більш ніяких немає. Так. Ну, трансляція начебто йде. Начебто йде. Щось у мене пишеться пропуск кадрів, не можу поняти чого. Але будемо сподіватися, що все добре. Буде все добре.
А ну, сейчас еще секунду. Так. Та ні. Непонятно.
Remember who's in charge here.
Не базарь. Багато тексту. Так, ну тут же ж нічого не мінялося. Ладно. Можливо, в інтернеті косяк. Якщо що, може, перезапустимо. Окей. Пу-пу-пу. Це що? Генон. Якийсь бос, якого ми вже вбивали. Не пам'ятаю. Окей. В принципі, можна йти тоді пішком туди. Будемо йти пішком. І по дорозі будемо доставляти всяку херню. Стоп, по-моєму, я йду не туди. Ні, я не туди йду. Я звідсіля вийшов. А що я тут робив? А хуй його зна, що я тут робив, не помню. Щось робив. Мабуть, щось сюжетне, але я вже не пам'ятаю, що. Того так похуй. Так.
You'll have to hold on tighter than that.
Це якщо що, у нас щит пиздить. Так. Що тут у нас поблизу є цікавого? Знак питання, мертвий штифт і втрачена капсула. А, ну пішли заберемо втрачену цю капсулу, віднесемо її руцями до нашої бази.
Well done, worm.
Вона мене черв'яком щас назвала? Вона щит ще з черв'яком назвала, да?
Remember who's in charge here.
Де ви взялися, алло?
Remember, this is about my not yours.
Так, а я ще пам'ятаю те, що... Хто це там мене в'їбав?
My proximity.
Я ще пам'ятаю те, що у Моксі У Моксі ж, да, оце ми взяли пушки, задонатили їй. І оце ось одна з них. Дробовик оцей. Точно. Оце дробовик, це один із тих, що Моксі давала.
Oh, really? Don't forget to use the safe word. What a load.
Ей, дострибнув, чудово. Так, забираємо цей shift. Штифт. Все, бери ключ від сховища.
I should probably exercise caution with this thing, but let's be honest, that's never been my brand.
Ну, каже, можливо, треба бути обережним, але будемо чесним, я цього не вмію робити. Зато саме критично. Так. Тут у нас більш нічого нема, окрім тієї. Оцієї херні, що в руках треба нести, де вона, ось вона.
Whoa! Nice find, rookie. What do you think's inside?
Так. А ось. Ззаді, ззаді. Найближче.
Robot magazines? Probably the first two, but a bot can hope.
Найближче урон ззаду знаходиться, нам туди треба дойти. Щас принесем. Щас нам луту як насипе. Щас ми як в легендарках як скупаємося. А ну давай.
You successfully picked up a thing.
Та ти шо? Єбать. Даже біле випало. Та ти шо? Так, це в нас ракетниця. Ну, типу, вона лучша вроді як. Скільки КД? 76 секунд. Ой, даже не знаю, даже не знаю. Якби об'єктивно, я розумію те, що моя пушка, оця та, що в мене стоїть, вона вже застаріла. Але ж вона їбать класно.
А тут один раз і жахнеш, і 76 секунд КД. Ладно, давай візьму.
If I overhear well, if it isn't my favorite.
А продать? А продати? Це що я виділив таке? Ладно, якщо виділив, значить.
Oh, Laverne's gonna love this.
Підожди, по-моєму, я щас його.
Hard woman to read.
Пф, блять.
I have that very thing in my own arsenal.
Це те, що я щас купив, я його продав вже зразу. Угу.
You wait. Oh, just scratch this. Just leave the money on the dresser.
Да. Так, давай будемо вибирати всі доп. Задачі.
Try petting this thing.
Я не знаю, наскільки вони безкінечні. Я сподіваюся, що вони на кожному сховищі один раз юзаються і все. Ну, типу, з'являються один раз, ти їх виконав, і все. І на цьому завершили. Так. Що по трансляції? Ну, по трансляції Twitch нормально. YouTube теж живе. Ну, то й добре. Стан нормальний. Окей. Все. А, значить так, мені сюди можна сходити зараз наліво трошки.
Don't speak unless you want the gag again.
По цьому мосту розваленому. Я думаю, тут зараз і перевіримо ракетницю, ту, що я взяв. Вона якраз аж вон кадешилась, 35 вистрілів, у неї 36 навіть. Чого не зачепилась? Мені ж явно сюди нагору. Автомати. Це мирна зона, хочете сказати? Що за зона взагалі? Зорепад. Ну, не сказав би, що це мирна зона. Ну ладно.
Don't forget to use the safe word.
Ой, хуйня.
See what your obedience does to me?
Ой, хуйня. Ой, хуйня. Ні, стоп. Поверніть мені оце. В рюкзаку у мене. Що це за легендарка?
Оце, по-моєму, теж те, що нам давала ця Моксі. Давай ми його до обраного додамо, щоб воно не пропадало. Це треба положити. Пропадає. Що з тобою не так? Та-та-та. Що ж з тобою не так? Какого хера в тебе такий пройобаний бітрейт? Так, секунду. А, прикинь. Так, ладно. Ладно, я думаю, це моя комп вийобується. Я думаю, це в мене комп вийобується. Або знову в Ютуба проблема. Есть така штука. Щас, секунду, щас, щас, щас. Хочу дещо глянуть. Так, ладно. Сейчас попробуем ось що. Я поки перезапущуся. Перезапущуся. Повністю.